Місія громадського здоров'я – максимально поліпшити здоров'я і добробут населення. Робота щодо профілактики та контролю неінфекційних захворювань спрямована на збереження тривалості та якості життя значної кількості людей, які вже мають хронічні хвороби або потенційно можуть їх отримати. Досягнути цієї місії можливо лише за допомогою певних кроків, які по суті є політикою. У контексті громадського здоров'я політика – це просування та впровадження законів, нормативних актів або добровільних практик, які впливають на розвиток систем, організацій та індивідів з метою покращити їх здоров'я. Причому політика може здійснюватися як в секторі охорони здоров'я, так і в інших секторах, таких як освіта, сільське господарство, зайнятість, інфраструктура тощо. Власне, саме ефективна міжсекторальна співпраця часто може бути визначальною для досягнення успіху. Важливо розуміти, що питання громадського здоров'я включене при формуванні політики на різних рівнях – міжнародному, національному чи локальному. Однак, якщо міжнародні політики мають більше рамковий характер та визначають загальний напрям дій, то національна та місцеві політики стають основою для реалізації питань громадського здоров'я в межах конкретної країни, регіону чи громади. До речі, правильне використання потенціалу громад дозволяє досягти хороших результатів, адже саме на рівні громади є найкраще розуміння наявних потреб, ресурсів та можливостей. У цьому блоці ми поговоримо про політики протидії хронічним захворюванням, рівні та контекст політики, важливість міжсекторального підходу до профілактики і контролю неінфекційних захворювань. Також торкнемося теми промоції здоров'я та ролі системи охорони здоров'я у цьому питанні. Розберемося у питаннях профілактики і контролю хвороб на рівні громад.